35 років по тому Pridnestrovie вшановує ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Супутник Ві прибув в республіку. Вакцину розподіляють між медзакладами. Корона слабшає, у Придністров'ї згортають ковід-госпіталі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні виповнюється рівно 35 років з дня вибуху на Чорнобильській АЕС, найбільшій техногенній катастрофі за всю історію ядерної енергетики. Викид радіації, за деякими даними, був еквівалентний 300 Хіросімам. Серед ліквідаторів аварії на ЧАЕС було майже 2000 наших земляків. Тих, хто віддав життя, рятуючи людство від невидимого ворога, сьогодні вшановували по всій республіці. 26 квітня 1986-го. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. 30-кілометрова територія навколо стала зоною відчуження. В атмосферу Землі потрапило майже 190 тонн ядерного палива. Ефект рівнозначний вибухам 500 атомних бомб, десятки людських жертв, мільйони постраждалих. З наслідками катастрофи боролися пожежні, медики, військовослужбовці. Серед них були і придністровці.
Ровно 35 лет назад.
Рівно 35 років тому сталася Чорнобильська катастрофа. Наслідки ви знаєте. Весь Радянський Союз брав участь в їх ліквідації. Загинуло багато людей, медперсоналу, військовослужбовців. Сьогодні День пам'яті, і тому прошу, шановні керівники, уважно поставтеся до свого особового складу, до своїх підлеглих і відзначте тих, хто брав участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи, і віддайте їм належне. Ми маємо пам'ятати і про це.
У ліквідації наслідків аварії брали участь майже 2000 придністровців. Опромінення, яке вони отримали на ЧАЕС, сильно підкосило їхнє здоров'я і продовжує досі забирати їхнє життя. Сьогодні на їх честь президент поклав квіти до пам'ятника ліквідаторам наслідків у Чорнобилі. Його відкрили рівно 2 роки тому.
Сначала это не понимали, но в армии
Ми спочатку не розуміли, в армії розповідали, що таке радіація, світлове випромінювання, але все одно ми все не знали. Свинцеві листи тоненькі, а через них, виявляється, радіація, світлове випромінювання не так проходить, як, наприклад, через танк, де броня ось така. Ми в підвали заходили, працювали по 2-3 хвилини і змінювалися.
Мы возили плиты.
Ми возили плити бетонні. Перед цим ґрунт забирався навколо станції, везли його в ліс, замість нього ставили бетонні плити, бетонували для того, щоб зменшити радіацію. Приходило керівництво, казали, що вистачить, ви набрали дозу. Чорнобильська катастрофа не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч людей, серед яких чимало придністровців. 35 років минуло, біль та жахливі спогади не залишають.
Дочери было 2 годика, и она спросила: «Папа, ты вернешься?»
Коли я уходив, доньці було 2 роки, і вона запитала: «Папа, ти повернешся?» І я повернувся.
Извините.
У травні 1986 року з Молдавії до Чорнобиля був відправлений загін хімвійськ для ліквідації наслідків аварії. 30-річний хімік-розвідник, старший лейтенант Володимир Здоровецький пригадує дорогу в зону і перший день. Напруга, невідомість, покинуті будинки і порожні села.
Тишина. Вот то, что больше давило на то, что мертвая тишина.
Тиша. Дуже давила мертва тиша. Живих нікого, пара собак, з них злазила шкіра, кістки видно були, і запис на тротуарі 1500 рентген.
В живых никого, пару собак, вот то, что бегали, что тихо облазила шкура уже, короче, кости видно были.
А потім стали працювати, очищати територію. А собаки, вони від радіації розкладалися. Уявіть, 1500 рентген.
И тишина. Вот то, что больше давило на то, что мертвая тишина.
Це те, що наші прилади змогли зафіксувати. А американці говорять, що там було до 3000 рентген.
В живых никого, пару собак, вот то, что бегали, что тихо.
Люди працювали, ми намагалися говорити менше, аби не сіяти паніку і спокійно виконувати свою справу.
Віктор Барабаш, голова товариства «Чорнобиль», 26-річним хлопцем потрапив у 30-кілометрову зону. Це була рокова випадковість. У нещасливому 86-му вирішив переїхати і прописатися у Білій Церкві. Звернувся у військкомат, тут же призвали ліквідатором. Пробув у Чорнобилі з червня по грудень 86-го.
Увидел, что там глыба мусора и разорван этот понимаете, и как люди пашут.
Побачив гори сміття і зруйнований реактор. Бачив, як люди працюють на межі своїх сил. Працювали і солдати, і військовозобов'язані.
И работали все, и солдаты, и вольнонаемные, вот эти все ребята.
За самопочуттю не відчували, лише особливий присмак, зуби як залізо. Дуже важко було, постійний металевий присмак.
Но они не вольно.
Чорнобильці свою роботу порівнюють із війною, тільки солдатам потрібно було мати щастя вижити у боях. Тут же навпаки, ліквідатори аварії успішно справлялися з завданням там, у Чорнобилі. Смерті хвороби застигали їх вже по поверненню додому. Втамовували четвертий енергоблок на Чорнобильській АЕС 118 бендерчан. Сьогодні в живих з них залишилося 70.
Раньше нас было побольше людей, и все были как-то азартные, жизнедеятельные такие.
Раніше нас в організації «Чорнобиль» було більше, усі були азартні, життєдіяльні.
А сейчас у нас остается все меньше и меньше.
Зараз залишається все менше ліквідаторів. Сьогодні 70 чоловік, яких я знаю за документами.
Было 42 человека, которые без без инвалидности.
Є й такі, яких не знаємо. У нас було 47 інвалідів, залишилося 30.
Сейчас осталось 27.
Було 42 без інвалідності, залишилося 27.
Вот что все уходит, уходит.
Йдуть з життя.
Повернути життя не в силу нікому, а от пам'ять зберегти – це обов'язок кожного, вважають чорнобильці. Перше в республіці меморіал пам'яті ліквідаторів ЧАЕС звели у Бендерах. Вже 5 років до нього бійці невидимого фронту несуть квіти і згадують чорний квітень 1986-го.
Російський супутник Ві уже в Придністров'ї. Вакцину доставили напередодні 24 квітня. На цю подію у нас чекали кілька місяців. По допомогу в Москву звертався президент Вадим Красносельський. У грудні минулого року глава держави і Дмитро Козак домовилися про постачання російської вакцини для нашої країни. В березні домовленість підтвердили.
Міжнародний аеропорт Кишинева. Тут розгорнули цілу спецоперацію. Очікують на цінний вантаж – російську вакцину «Супутник Ві». Його з Москви доставляє літак МНС. Зустрічає надзвичайно важливий для нашої країни препарат Придністровська делегація. Представники Мінохорони здоров'я та МЗС. З ними спеціальна машина, холодильник з температурою мінус 20. Саме така температура потрібна для транспортування супутника Ві.
Спутник привередлив еще больше, чем...
Супутник вибагливий ще більше, ніж Pfizer. Через 2 години він повинен бути використаний повністю, за умови, що ми його розморожуємо.
Переговори про постачання російського супутника тривали 4 місяці. Були питання з документами в Молдові. Однак всі проблеми вже позаду.
Уважаемый
Шановний Вадиме Миколайовичу, дозвольте передати за дорученням президента Росії Володимира Володимировича Путіна першу партію гуманітарної допомоги російську вакцину «Супутник Ві». Вона проявила себе як один з кращих розроблених у світі засобів для боротьби з пандемією коронавірусу. Це перша частина, яка за вашим зверненням до президента Росії доставлена у Pridnestrovie.
Я рад, что такое сложное время для
Я радий, що в такий складний для Pridnestrov'я час Росія простягнула руку допомоги. Я переконаний, що саме супутник Ві буде затребуваний у Придністров'ї. Це партія перша. Я думаю, що до вересня місяця всі бажаючі громадяни Pridnestrov'я повинні отримати щеплення від пандемії COVID-19. Тим самим ми збережемо людські життя.
Вакцинація супутником Ві стартує найближчим часом. Це теж доручення президента. Коли заздалегідь складали списки на вакцинацію, на супутник записалося 15 тисяч чоловік. Потім запис призупинили до поставки вакцини.
Мы пересмотрим.
Ми переглянемо списки, які вже сформовані по містах і районах, і люди старші за 60 будуть запрошуватися на вакцинацію за місцем проживання. Я думаю, що нам вистачить 2 тижнів, щоб прищепити саме супутником Ві.
Вадим Красносельський доручив санепідемстанції організувати усі умови для належного зберігання вакцини, а також оперативно препарат розподілити між всіма медустановами республіки.
Продовжуємо випуск короназведенням. Ковід слабшає. На сьогодні плюс 65 інфікованих, 257 переможців. За останні 4 дні середньодобова захворюваність 143 людини, що на 29 чоловік менше, ніж за попередній період. З хворобою борються 2656 громадян, 98 з них у містах позбавлення волі. 311 пацієнтів переносять вірус у важкій формі, 39 в реанімації, 12 підключені до апаратів ШВЛ. Госпіталі завантажені на 58%. І сьогодні ж перший день за останні 2 місяці, коли не зареєстровано жодної смерті від корони. У Придністров'ї згортають ковід-госпіталі. З середини минулого тижня не приймають пацієнтів у Бендерській міській лікарні та столичному госпіталі ветеранів. Сьогодні закриють стаціонар у психіатричному відділенні РКЛ. Наступним готується до закриття ковід-госпіталь в Бендерському центрі матері й дитини. Харчування у ковід-стаціонарах – ще одна тема засідання. Хоча в цілому система вже налагоджена, одиничні нарікання ще надходять від громадян.
Отдельный сигнал был единичный.
Окремий сигнал був від пацієнтки, яка лежить в РКЛ. Говорить, що запитань до медперсоналу немає, низький всім уклін. А ось харчування: перлова каша 3 дні підряд без нічого, без яєць, м'яса. Контакти є, я вам надам, з'ясуйте. На питання, чому так, у Бендерах так добре, в Тирасполі погано, відповідають, що нібито немає фінансування. Звичайно, це неправда. Фінансування є, ліміти є.
Ще одне нарікання надійшло на адресу Дубосарської лікарні. Поки сигнали мають одиничний характер, проте Вадим Красносельський закликав реагувати на кожен. У містах позбавлення волі можуть поновити короткострокові зустрічі ув'язнених з родичами. Через пандемію вони були заборонені понад рік. Відвідування буде можливе тільки у тих установах, де немає хворих на коронавірус.
Краткосрочное свидание можно делать без контакта, да, то есть вы каким-то образом изолируете граждан друг от друга, они там могут пообщаться, поговорить.
Короткострокові побачення можна проводити і без контакту. Ви ізолюєте громадян один від одного. Вони можуть поспілкуватися через екран. Це допустимо. Довгострокові побачення можна проводити при ПЛР-тесті.
Это допустимо через экран там в том числе.
І якщо результат негативний, протягом 72 годин можна організовувати і довгострокові побачення.
Что касается некраткосрочных свиданий, а долгосрочных свиданий.
Остаточне рішення прийме оперштаб після висновку СЕС. У столиці цими вихідними пройшов великий суботник. Сотні людей зібралися в центрі міста, аби зробити ще кращим одне з визначних місць Тирасполя – Катерининський парк. Разом з усіма дерева висаджував президент зі своєю дружиною.
Субота з самого ранку у Катерининському парку людно. Тираспольчани вийшли на суботник.
Візитівка столиці перевтілюється на очах. Цьогоріч особлива увага озелененню. Тут вже приживаються кулевидні катальпи, декоративні вишні та черешні, яблуні плакучої форми. Біля майбутнього ресторану зеленіють великомірні ялини. Фінальний акорд – дві гірських сосни. Їх біля фонтану висадив президент Вадим Красносельський. Ці красуні прибули до Тирасполя із Західної України. Саджанцям не менше 8 років. Тепер вони стануть справжньою прикрасою найулюбленішого для тираспольчан місця відпочинку.
Выбор пал именно на эти растения, потому
Вибір припав саме на ці рослини, тому що в подальшому, коли буде проводитись посадка клумби повністю, вони будуть гармонійно виглядати з будь-якими іншими. Ця сосна не розростається вгору, лише вшир, її можна робити будь-якої форми.
Перевірив глава держави, як просуваються роботи у Чудограді. Це ціле місто для наймолодших. Серед сюрпризів для малюків – Змій Горинич. Однак дихати він буде не вогнем. Це такий незвичайний фонтан. Його будівництво вже завершують. Усюди казкові персонажі та каруселі. Пробний запуск атракціонів вже був. Зараз справжній тест-драйв, аби все було надійно і, головне, безпечно. Чудо місто для наймолодших відкриють до Дня захисту дітей 1 червня.
Зберегти православні традиції і не допустити масового поширення вірусу. Напередодні Великодня глава держави обговорив формат проведення богослужінь з урахуванням триваючої пандемії з архієпископом Тираспольським і Дубосарським Савою.
Пасхальная ночь как
Пасхальна ніч – священна для нас ніч. Оптимальним бачиться проведення служб під відкритим небом. У церковних дворах нічні богослужіння і супроводжуючі їх традиційні церемонії будуть максимально стиснуті, аби парафіяни не відчували дискомфорту від тривалого перебування на поки ще свіжому нічному повітрі.
Остаточне рішення буде озвучено на засіданні оперштабу при президентові у четвер. Вимушені обмеження, нагадав Вадим Красносельський, покликані вберегти як прихожан, так і служителів церкви. Чемпіонат Pridnestrovie з мініфутболу серед ветеранів стартував у минулі вихідні в Дубосарах. Всього шість команд, три столичні і по одній з Дубосар, Кіцкан і Бендер. Подробиці баталії в наступному сюжеті. Столичні клуби «Сокіл», «Дністер» і «Тирас», команди Кіцкани, Дубосари і Тігіна. За лідерство чемпіонату боролися ветерани спорту.
Безусловно, На матчах ветеранов.
Безумовно, на матчах ветеранів ми не побачимо надшвидкостей, але той азарт, самовідданість, які є на цих матчах, це приклад для молодих футболістів. Хочу висловити вам подяку, ветерани. Ви є кращою пропагандою здорового способу життя, показником, як потрібно любити спорт і футбол.
Поздравляю вас с открытием!
Вітаю з відкриттям чемпіонату Придністров'я. Футбол – це спорт. Ми раді зустрічати наших друзів в центрі республіки в Дубосарах. Упевнений, що матчі пройдуть у чесній, але безкомпромісній боротьбі. І нехай переможе той, хто краще готовий.
Почесне право першого удару надали Павлу Прокудіну і Руслану Чабану. Далі жеребкування і гра. Проходила вона за круговою системою у два тури. За підсумками гри по 4 очки у столичних «Сокола» і «Дністра», а також у клубу «Дубосари». Тирас перший тур завершив з 3 очками, одне в бендерської «Тігіни». Але найголовніший підсумок гри, за словами учасників чемпіонату, це гарний настрій.
38 лет.
38 років у футболі. Люблю цей вид спорту. За відчуття. Спорт – це здоров'я. Командний вид спорту – це ще й нові знайомства.
Футбол дійсно непередбачуваний. Хто стане переможцем, дізнаємося після чергових третього і четвертого турів. Вони пройдуть в Тирасполі 8 травня. Загибель імперії. Російський урок. Перший Придністровський продовжує показ документального фільму митрополита Псковського і Порховського Тихона Шевкунова. Багатосерійна картина про історію і причини лютневої революції 1917-го.
Менше за все мені хотілося б щонебудь нав'язувати глядачам. Інформація, що стала важливою для мене в процесі вивчення обставин, пов'язаних з лютневими подіями 1917 року, вважаю, могла б стати досить цікавою для інших. У всякому разі, вона може змусити замислитись, можливо, навіть спонукає перевірити, вивчити ті факти, які представлені у фільмі, дасть поживу для роздумів. Якщо хочете, це і можна назвати моїм надзавданням.
Головні уроки російської смути столітньої давнини. Загибель імперії. Російський урок на Першому Придністровському, четверта, шоста серії. Сьогодні перед кебом і так кожного буднього дня. Не пропустіть. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже в середу. Зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському.